Які вам композиції особисто ближче до душі? Що вам е, ближче до виконання?
Особисто мені ближче до виконання українські композиції, звичайно. Чому? Е, Тому що я бандуристка, і мі- моя перша вчителька Лисенко Любов Володимирівна, вона заклала в мене ось цю любов, е, яку я вважаю, що я зараз потрібна саме цю любов нести до людей, е, вважаючи на ту ситуацію в Україні, яка відбувається, для того, щоб вони розуміли, розуміли свою культуру, розуміли, е, роз-, е, що вони одна єдність. Як, якби вони це розуміли, е, то так, таке, такої б ситуації в Україні, в Україні не відбувалося. А, е, я скажу, що я пам'ятаю про композиції, просто у мене зараз, е, пішло трошечки іншому напрямку. Якщо я вже сказала, що дарувати, е, людям любов, е, до країни, от, е, ось, е, творча зустріч має назву «Від серця до серця». Тобто я відчула цю любов своєї вчительки, яка в мене тепер живе в моєму серці. Я також хочу, щоб, е, поділитися ці-, ці-, цією любов'ю, е, з-, зі слухачами. Тобто українська пісня, вона на першому місці, а, звичайно, я виконую, е, різні
Сьогодні
Тобто будь-які композиції,
пісні, так, так,
різні напрямки.
які подобаються.
композиції.
Сьогодні на зустрічі будете виконувати, тобто це авторська зустріч, чи ви запросили ще когось долучитись до, ось долучити своє серце до такої, до такого заходу?
Е, Це творча авторська зустріч. Чому? Е, Тому що, е, я хочу показати, е, е, перш за все, мене, е, дуже мало знають. Е, Хоча я, у мене інструмент в руках двадцять шість років, е, спочатку був ансамбль бандуристів дитячий, після навчання, але після була дошкільна педагогіка, тобто мене не знають. Я хочу показати людя-, людям, е, що я можу, що я можу їм дати, що я можу заграти, що, е, що для душі можу подарувати. Це буде різнобарв'я, можна так сказати. Будуть і сучасні композиції, це будуть сюрпризи, е, хіти. Е, ну, я, я гадаю, буде цікаво.
Бо доволі насичену програму підготували. А чи передаєте власну майстерність, ось зважаючи на те, як давно ви займаєтесь цією справою, наскільки у вас лежить до цього душа, наскільки ви хочете ділитись власною щирістю, ось і добротою власного серця, чи передаєте свою справу е, дітям, скажімо, чи навчаєте, чи поширюєте?
Чи тим, хто бажає просто навчитися так само грати, чи взагалі наскільки це легко навчити саме, виховати ось бажання?
Так, чи популяризуєте ось цю гру на бандурі?
По-, о, популяризую, е, ц-, мабуть, е, скажу, що популяризую як артист зараз, бо, е, я, е, нещодавно повернулася до цієї діяльності, е, тому що я виховувала своїх дітей, в мене дорослі діти, е, Як е, м, потрапила е, до дитячого садочку, працювала музичним керівником, е, все, що змогла, я там зробила. І треба рухатися далі, якщо воно з- живе в серці, то я потрібна, е, я вважаю, я повинна нести цю любов людям, але, можливо, все ще попереду. Тобто,
Насправді, чи відгукуються люди, чи відчуваєте ви, що е, інструмент ось саме такий народний стає все більш популярним і затребуваним, і чи люди дійсно відчувають е, до цього потяг?
так, я саме тому вирішила, це був дуже складний вибір, е, тому що я досягла е, у б- е, у педагогіці вершин вищої категорії, і це було дуже складно е, вирішити відмовитися від того, що було, і с- е, все спочатку з нуля розпочати. Це багато праці і вокальної, і інструментальної, бо потрібно постійно себе підтримувати форму. Музикант це сп- м- можна порівняти зі спортсменом. Е, Тому
Він так само має постійно тримати себе у тонусі і напрацьовувати те, що він вже
так. А, і, і чому я вирішила все ж таки е, риз- відважитися, тому що я відчула, я відчула, е, що глядачам це потрібно.
відважитись на такий крок.
Тому
Дуже хочеться вас послухати, ось я так само вже відчуваю цю потребу почути, як звучить бандура, і е, послухати. Це буде, ви зіграєте авторську композицію так само,
е, я зараз виконую, тобто я більше, е, я писала пісні дітям, коли працювала у дитячому садочку, але зараз я хочу, от, м, в мене потреба виконати е, о- ось цей пласт українських пісень, який, е, який вже є, донести його до сто-, тобто виховувати, мабуть, спочатку таким чином слухача, мабуть, виховувати не дуже я е, м, вправно.
але допомагати пізнавати культуру глибше.
Так, і, так, так, ось це буде. А думаю, авторські пісні, вони ще згодом.
З'являтимуться, народжуватимуться, адже це дійсно надихає. Будь ласка, давайте послухаємо котрусь із композицій, що саме це буде зараз.
Дякую. Композиція називається «Три поради». Пісня. Край дороги не рубай тополю, може, та тополя Твоя доля, твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води. Не ламай калину біля хати, бо вона заплаче, наче мати, і впадуть на трави на шовкові серця сльози колискові. Не ламай калину, не ламай калину, бо вона в житті єдина. Не ламай калину, не ламай калину, краще їй онуків принеси. Не стріляй у птаха на світанні, може, то любов твоя остання, може, то кохання білий лебідь, що крізь ніч летів до тебе. Не стріляй у птаха, не ламай ти крила, твоє щастя прилетіло. Не стріляй у птаха, не стріляй у птаха, краще з ним у небо полети. Не рубай тополю, не ламай калину, світлу мрію журавлину. Збережи назавжди, збережи назавжди, ти на все життя їх збережи. Ти на все життя їх
Дуже вам дякуємо, неймовірно гарно, дійсно
Дійсно, чарівна композиція, чарівне виконання.
Дякую вам.
до глибини душі торкає.
Дякуємо вам.
Давайте ще раз нагадаємо, де саме відбудеться сьогодні ваша зустріч, де можна буде вас почути.
Зустріч відбудеться о чотирнадцятій годині в Запорізькій обласній бібліотеці для юнацтва. Дуже буду рада бачити всіх.
Дуже бажаємо вам сьогодні успіху, творчого натхнення якомога більше. А поки що маємо переходити до наступної рубрики, і саме там відпочиваємо і радимо вам корисно, як відпочити корисно та якісно.